Дисковий щепоріз Crusher сімсот з гідравлічним приводом подачі матеріалу виробництва заводу «Техномашстрой» є потужним інструментом для подрібнення деревних відходів або інших матеріалів на дрібну щепу. Продуктивність щепоріза досягає максимально десяти кубічних метрів готової щепи за годину роботи та залежить від породи та вологості деревини. Максимальний діаметр гілок, придатних для подрібнення, становить сто шістдесят міліметрів. Завантажувальне вікно шириною двісті десять міліметрів та висотою сто шістдесят міліметрів. Розвантажувальний розтруб подрібнювача здатний змінювати потік щепи в двох площинах і обертається на триста шістдесят градусів. Наявність масляного фільтра дозволить забезпечити довгий термін служби гідравлічних компонентів, а манометр в даній системі дасть можливість дізнатись про несправність компонентів або забрудненість фільтру на ранніх етапах. Подрібнювач деревини може бути укомплектований різними типами приводів, такими як вал відбору потужності від трактора або електродвигуном потужністю двадцять два кіловати. Він має низку наступних переваг. Висока продуктивність. Гідравлічний привід подачі матеріалу дає змогу забезпечити постійне та рівномірне внесення сировини до дискового щепоріза, що сприяє високій продуктивності процесу подрібнення. Завдяки безперервній подачі матеріалу, дисковий щепоріз Crusher сімсот може ефективно обробляти великі обсяги сировини за короткий час. Покращена безпека. Гідравлічний привід подачі матеріалу дає змогу більш точно контролювати подачу матеріалу, що знижує ризик виникнення позапланових зупинок або аварійних ситуацій. Це також може запобігати випадковому потраплянню рук оператора в зону внесення матеріалу, що підвищує безпеку роботи. Гнучкість налаштування. Гідравлічний привід подачі матеріалу забезпечує можливість регулювання швидкості подачі матеріалу в дисковий щепоріз, що дає змогу оператору легко налаштовувати процес відповідно до вимог різних видів матеріалів або різних розмірів щепи. Це дає більшу гнучкість і контроль у процесі подрібнення. Покращена якість продукту. Завдяки більш рівномірній подачі матеріалу, дисковий щепоріз з гідравлічним приводом подачі матеріалу може обробляти матеріал більш рівномірно, що може призводити до кращої якості щепи з однорідними розмірами.